Привіт! Ну що, давай розберемося, як раз і назавжди налаштувати твій телефон для того, щоб він дійсно якісно знімав, картинка виглядала по-інстаграмному, скажімо так, і не втрачала якість, коли ви вже виставляєте щось в Інстаграм. А поки залишайте лайк на цьому відео та давайте дивитись. Зараз я вам дам декілька рекомендацій, які вам потрібно перевірити в своєму телефоні, чи вони дійсно працюють. І почнемо ми з вами саме з налаштування камери в налаштуваннях телефону, а вже потім подивимося, як це працює на практиці в камері. Тож, почнемо ми з вами з налаштувань саме камери у вашому телефоні. Як ви бачите, перед собою у вас є такі моменти, як запис відео, повільна зйомка, записування звуку, формати і всілякі такі ось штучки. А найперше, що б я вам радила налаштувати, це якраз таки запис відео. Ви натискаєте і бачите тут перед собою різні варіанти та різні налаштування. Що вам треба в першу чергу зробити? Це обрати режим зйомки, тобто запис відео, скільки це буде кадрів в секунду, яка це буде по факту якість. Я вам всім рекомендую ставити саме тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду, тому що цей саме режим найкраще сприймається Інстаграмом. Ось він так запрограмований, <laughs> скажімо так. А якщо ставити, наприклад, чотири ка розмір, я, наприклад, це рекомендую, якщо ви знімаєте щось для Ютубу чи інших соціальних мереж, можна брати його. Якщо все ж таки це Інстаграм, то ми обираємо тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду. Тим паче, що ці налаштування ви можете змінювати кожного разу. Я завжди знімаю тільки з цим режимом, з тим, що я веду проекти і однозначно знаю, <laughs> що цей режим сподобається всім. Ось, всім соціальним мережам я маю на увазі. Далі. Дивіться, яке є класне налаштування. Якщо у вас щось е, миготить в кадрі, наприклад, то ви можете натиснути «Показати формати пал», і у вас тут додасться два режими палу. Саме той режим, який допомагає прибрати миготіння на вашому телефоні, знаєте, коли вітрини миготять і тому подібне. І ось він буде ідеально прибирати це, але запам'ятайте, що одразу, як тільки ви щось познімали, прибирайте цей режим, ставте назад тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду, тому що для звичайної зйомки це не годиться. Наступне, це поліпшена стабілізація, обов'язково повинна бути увімкнута, щоб ось такого ефекту <laughs> на відео, скажімо так, не було. А, далі, тут я нічого не вмикаю, відео ейч ді ар. Цьому моменту хочу присвятити окремий момент. Відео ейч ді ар обов'язково повинно бути вимкнено. Через те, що коли ви заходите в Інстаграм, ви можете бачити таку картину, коли, знаєте, відео дуже яскраві, типу це прям дуже кидається в очі, це прям неприємно око. Ви можете наочно бачити, що дійсно з ейч ді ар режимом це, наприклад, небо дуже висвітлено, чи якісь елементи, вони не виглядають природньо. Нам цей, по факту, не знаю, навіщо він був придуманий, я в цьому, звичайно, не експерт, але, мабуть, він потрібен. Але ми відео ейч ді ар вимикаємо. По-перше, для того, щоб якість відео, кольори, все передавалося більш природньо, а по-друге, для того, щоб це не різало око нашим користувачам, які дивляться наш контент. А наступний момент, на якому я б ще б хотіла наголосити, це ваші формати. Обов'язково ми ставимо найбільш сумісний, тобто, щоб це все підбиралося конкретно до вашого телефону, до вашого освітлення довкола вас, і взагалі, в принципі, було дуже індивідуально. Тому тут найбільш сумісний. Фоторежим у мене стоїть двадцять чотири мегапікселі. А, так. Режим ProRAW я вимикаю, тому що мені насправді також не дуже подобається, воно дуже е, відображає всі кольори так само на ваших фото, відео, достатньо неприродньо. І, як на мене, це якась зайва обробка, вона не потрібна. А також, що з важливого, я б ще вам рекомендувала поставити режим утримання, тобто це ось такі творчі засоби поставити цю паличку. Для того, щоб зберігати останній застосований фільтр вами, тобто, якщо ви занижаєте експозицію, щоб це кожного разу не редагувати, або баланс білого, або, можливо, ще якісь моменти ви налаштовуєте вручну, от саме таким способом а, у вас постійно буде одне й те саме, вам не треба камеру налаштовувати по двадцять разів кожного разу. Тому цей режим я також рекомендую вам увімкнути. І коригування експозиції, це те саме. Ну і наступні моменти ви просто можете подивитися в мене, що в мене увімкнено. Це сітка, рівень, віддзеркалювати зображення з передньої камери і переглядати поза рамкою. Тут насправді по вашому бажанню, тому що комусь сіткою подобається знімати, комусь ні, мені подобається, тому що таким чином я бачу перед собою конкретно, що я знімаю, як це буде виглядати прям пропорційно, скажімо так. Ну і тепер переходимо безпосередньо до самої камери, це тобто вже коли ви знімаєте, як у вас повинно бути все налаштовано там. Зараз буду паралельно себе знімати і паралельно показувати вам, що ж тут робити. Коли я заходжу у свій телефон, я бачу себе ось таким чином. Мені насправді така звичайна картинка, ну вона прям дуже не подобається, це виглядає достатньо негарно, не естетично, ну скажімо так, просто, <laughs> давайте так це називати.
Тому я завжди обираю робити всі предмети не пласкими, скажімо так. Ну, по-перше, на селфі, ну, дивіться зараз різницю. Навіть можемо побачити так зараз різницю е, камери. Це достатньо просто зараз виглядає. І ми можемо зрозуміти, що коли ми вже заходимо в ці налаштування і обираємо, наприклад, як мінімум занижену експозицію, картинка одразу виглядає дорожчою і, як на мене, вона дійсно більш презентабельніша, аніж коли ви знімаєте просто в нуль нуль експозиції. Звичайно, цей показник можна коригувати, але він вже автоматично робить ваше фото естетичнішим.
Також з важливих моментів я б виділила, це коли ви знімаєте, в принципі, щось на телефон, то звертаєте увагу на такі показники, як експозиція, як я вже наголосила, і на тому в один ікс, два ікс, три ікс, чи в якому параметрі ви знімаєте. Е, насправді, коли ми щось знімаємо на вулиці, різниці особливої немає, там, наприклад, чи це буде в один ікс, чи це буде в два ікс, але хочу одразу наголосити, що в два ікс картинка завжди виглядає об'ємнішою. Тобто, якщо ви хочете сфотографувати якусь будівлю, якщо ви хочете сфотографувати якусь деталь, я завжди рекомендую це робити в два ікс. Так само це стосується і предметів, якщо ви хочете сфоткати щось в інтер'єрі, чи зняти навіть на відео, то ви можете побачити різницю, що на фото предмет буде виглядати, наприклад, заниженою експозицією і з два ікс режимом набагато краще і об'ємніше. Тобто, по факту, коли ми знімаємо щось в один ікс, Достатньо плоско виглядає предмет, і, як на мене, ну, не так естетичніше. Коли ми знімаємо в два ікс, наш об'єкт стає умовно більш таким, знаєте, об'ємним, як би це не звучало, але по факту, от як начебто ось воно реально тут лежить. Коли я дивлюсь на фото на один ікс, все ж таки воно плоскіше виглядає і не так естетичніше. І знову ж таки, ми зараз говоримо з вами про налаштування камери якраз таки у форматах так ось цієї естетики. І наступна моя рекомендація, вона буде трішечки стосуватися вже того моменту, коли ви не тільки знімаєте, але щось монтуєте, хочете виставити вже це в Інстаграм, тобто накласти певну, да, якісь моменти в монтажі, то я вам завжди рекомендую, знову ж таки, зберігати ваше відео в тій якості, в якій ви знімали. Тобто, якщо ви знімали в тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду, то ви обов'язково зберігаєте ваше відео в тисячу вісімдесят. Але я зачасту рекомендую зберігати на тридцять кадрів в секунду, тому що я вам поясню цей момент. Дійсно, Інстаграм не сприймає вищу якість. Коли ми виставляємо відео в вищій якості, тобто, умовно, вже там, наприклад, тисячу, не тисячу вісімдесят, а чотири ка, або навіть більше кадрів в секунду, то вже умовно ми можемо бачити погіршення якості. Взагалі, у деяких людей, я навіть вам більше скажу, коли вони виставляють щось чотири ка, збережену якість, то це взагалі відео може бути в пікселях, і реально не через те, що так, це поганої якості було відео, а через те, що просто Інстаграм не сприймає цю якість. Тому на це зважайте також увагу, тому що від цього залежить все ж таки ваш вже результат, який ви виставите собі в Інстаграм в контент. Але насправді, якщо говорити, чи є якась ідеальна формула зйомок і взагалі щось таке універсальне, то так, ось ці налаштування дійсно універсальними, вони підійдуть всім абсолютно. Я впевнена, що з цим ви побачите величезну різницю, але насправді хочу сказати, що також ще справа в практиці. Якщо ви постійно щось будете знімати, ви постійно будете фотографувати все, що довкола вас, себе, в моменті якісь заілюстровувати так, ситуації в вашому житті, таким чином ви звикнете до цього і будете вже бачити різницю, і плюс ви будете з кожним разом робити все це краще, краще і краще, і таким чином ви зрозумієте, що зйомка на телефон – це найкращий спосіб, знаєте, такої швидкого результату, такого. І, в принципі, якщо говорити, чи обирати між камерою і телефоном, то насправді, ну, якби не можна порівнювати ці речі. По-перше, телефон, він реально повноцінно підходить для зйомки. Зараз навіть багато брендів роблять зйомки тільки на телефон, так як я працюю маркетологом, я ставлю Т З контент-мейкером, я сама знімаю контент і прекрасно знаю, що на телефон можна зробити якісну картинку, дуже якісну, начебто зняту на камеру. Але, звичайно, камера є камера, і тут щось порівнювати дуже, якби, дивно, але я не до чого це взагалі розповідаю? До того, що не треба бігти вже завтра в магазин і купляти камеру, тому що ви побачили, що хтось знімає на камеру, і це, через це саме у них краща якість. А насправді ви просто не пробували зробити ваш телефон таким універсальним помічником, як камера, тому що це реально можливо. І тут справа не в останньому шістнадцять Pro Max айфоні, повірте, можна знімати найменші версії, класні відео, робити класні знімки, і це Дуже реально, сама це знаю, сама перевіряла, перевіряли мої учні, тому що не всі приходять з останніми айфонами, скажімо так, і це є нормально. До речі, ті, хто, знову ж таки, зараз, можливо, зададуться питанням, в мене Android, то, повірте, на Android так само можна це все налаштувати і вміти на нього класно знімати. Звичайно, що не на всі моделі, на жаль, але зараз я знаю, що більшість адаптовує камеру дуже до гарної якості. Тому не думайте про те, що ви не знімаєте або знімаєте погано, тому що це не ваше. Справа просто не в цьому. Справа в тому, що немає практики і, можливо, у вас не було ось цих базових налаштувань, про які я вам тільки що розповіла. Тому швиденько біжимо до свого телефону, перевіряємо налаштування і вже з завтрашнього дня починаємо знімати все. І повірте, це вам дуже допоможе робити класні естетичні кадри, які будуть запам'ятовуватись вашій аудиторії. І в чому я бажаю вам успіхів та до зустрічі!